Слава Богу, дорогі брати і сестри, маємо добрий час від Бога. Цей недільний ранок бути в домі молитви і разом дякувати Господу. Я, в свою чергу, теж хочу подякувати Церкві Ісуса Христа, всім, хто молилися за нас. Дві неділі тому ми від'їжджали в поїздку в Баштанку, місто, тисячу кілометрів, вісімнадцять людей з Волині, з Ковля, Любешів, Шацьк. І ми мали таку команду, мали можливість. Згорів дім молитви в місті Баштанка, де ми працювали цілий тиждень. І знаєте, дивувалось, я дивувався, і люди, які мене запитували, коли ми їхали туди, тисячу кілометрів, вісімнадцять людей в бусі, і сказали мені, як ти в ночний час проїхав всі блокпости. Брати і сестри, я вам скажу чесно, ні на одному блокпості нас не зупинили, і навіть солдат не вийшов, щоб наш бус зупинити. Ось так Бог явив свою славу, ми заїхали туди, назад верталися, теж ні на одному блокпосту не зупинили, а вже врівно. Якийсь один поліціант вийшов, каже, куди ви їдете, і там дещо він знайшов, але нічого він відпустив. І я відчував, як церква Ісуса Христа, як ми разом можемо бачити Божу славу, чути про Божі чудеса і про Божу славу. І в свою чергу теж буду просити, друзі, моліться за нас знову, тому що сьогодні ми знову плануємо дев'ятнадцять людей, знову нова команда з нашої церкви, їде брат Стас Янюк ще зі мною, і з Ковля їдуть браття, з Луцька і з Кузнєцовська. дев'ятнадцять молодих братів ми їдемо знову, щоб стати співучасниками Божої слави, тому просимо ваших молитов, вашої підтримки, моліться за нас, тому що навіть будучи там, багато людей пишуть, дзвонять, як там, бабахкає, чуєте ви щось. Я не знаю, друзі, ви знаєте, ми одну ніч спали, і друзі там прийшли і кажуть, сьогодні десь там неподалік від нас збили дві ракети. Я кажу до братів, а хто чув із вас? Брати кажуть, ну ми спали, ніхто не чув. І я розумію, що навіть і в цьому була явлена Божа слава. Ми, навіть не чуючи вночі, що там десь щось бахкало, чи ще щось відбулося, Бог являє свою славу. В свою чергу читаю тексти із Божого Слова, над якими сам роздумую і хотів би, щоб ми сьогодні пороздумували. Післання апостола Павла, як дехто каже, до євреїв, читаємо дванадцятий розділ, одинадцятий текст. «Усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності». Читаємо ще один текст, перше, апостол, перше соборне післання апостола Павла до Солунян, п'ятий текст, шістнадцятий вірш.
Завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Бо така Божа воля про вас у Христі Ісусі. Духа не вгашайте, не гордуйте пророцтвами, усе досліджуйтесь, тримайтеся доброго, стережіться лихого в усякому вигляді. І ще один текст із Слова Божого. Це післання апостола Павла до Филип'ян, четвертий розділ, четвертий вірш. Радійте в Господі завсіди. І знову кажу, радійте. Ваша лагідність хай буде відома всім людям, Господь близько. Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляються Богові ваші бажання молитвою і проханням з подякою. І мир Божий, що вищий від усякого розуму, хай береже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Ось такі тексти Слова Божого я зачитав, і в кожному тексті, друзі, ми помічаємо таке слово «радійте». Я думаю, що це дефіцит в теперішній час цього слова і такого його настрою або характеру в нашому житті, як радість. Тому що, дивлячись на обставини і на все, що відбувається навколо нас, ми можемо сказати, а де ж взяти це джерело радості? Від яких подій нам радіти? Від чого ми повинні радіти? Як радіти, коли навколо нас відбуваються такі події, які приносять смуток в наше життя, які приносять розчарування в наше життя? І ми читаємо в Божому Слові, де апостол Павел не в одному із післань своїх, він пише: радійте, браття мої, знову кажу, радійте, і сестри, радійте. І, друзі, я би хотів би, щоб ми коротко розглянули одну історію, я її не буду зачитувати, де ж в одній і тій самій події один цар, він спочатку смуток прийшов до його серця. Але невдовзі через певний період часу він зрадів. Коли ми читаємо за одного мужа Божого, Даниїла, і ми знаємо, що сатрапи вивідали, що цей юнак, він молиться до Бога, він просить в Бога захисту, просить Бога милості, він три рази відкриває вікна свої в сторону Єрусалиму, він молиться до Бога. І вони, написано, прийшли до царя і принесли цей указ, вони робили це з хитрістю. І написано, цар опечалився.
Друзі мої, друзі мої, він розумів, що ці сатрапи, ці виглядачі, які вони ходили до Даниїла, які виглядували, що Даниїл кожний раз він відкриває вікна в сторону Єрусалиму, він три рази на день молиться. Вони з підступом це роблять. І ось вони приходять і кажуть до царя: Даниїл, він ось так і так поступає, він твого повеління, твого закону не слухається. Ми знаємо, який був закон царя, яке було повеління царя, що тільки поклонятися одному Богові і кланятися царю. Це був цар. І ось написано, цар, почувши це, серце його стривожилося. І ось проходить певний відрізок часу, ми знаємо, історія далі, як розгортається. Даниїла вкидають в лев'ячу яму, а він там з левами. І коли написано, цар прийшов рано вранці до лев'ячої ями, і він запитався: Даниїл, живий чи ти? І Даниїл піднімає свій голос і каже: Бог мій, якому я неодмінно служу, він спас мене із пащі лева. І написано, цар сильно зрадів. Зраділо серце царя, друзі, він не розуміючи, що відбувається далі в його житті. І я хотів би, щоб ми коротко розглянули в своєму житті, друзі, досить часто ситуації, які приходять в наше життя. І ми читаємо це в післанні апостола Павла до євреїв. Каже, усяка кара в теперішній час не здається потіхою, але смутком. Друзі, досить часто в своєму житті ми проходимо усілякі різні випробування. І дивлячись на це випробування, дивлячись на те, що прийшло в наше життя, ми задаємо до Бога запитання: Господи, а як же я можу радіти? А де ж взяти радість серця? Коли в мене випробування, коли, можливо, в мене біда. Але Бог, бачачи наперед, Він проводить нас через це випробування, через цю трудність. І ми далі читаємо, що Біблія відкриває, та згодом для навчених нею приносить мирний плід праведності. Після цього, як людина проходить це все, і інколи в нашому житті це відбувається, і ми знаємо це, і бачимо. Коли ми проходимо якесь певне випробування і трудність, але пройшовши це, ми починаємо дякувати Богові, починаємо радіти, кажемо: Господи, якби не Ти, якби не Твоя рука, ми б не знаємо, що би було. І в серці з'являється радість, на, на лиці появляється посмішка, тому що ми розуміємо, що пройшовши це з Богом, ми читаємо в Божому Слові, написано: я все зможу у тім, хто мене підкріпляє. І інколи здається, що ось це, що я проходжу в житті, Це не під силу для мене. Я не можу це знести. Де ж взяти слова для молитви, де ж взяти слова радості, де ж взяти слова подяки, подякувати Богові за те, що ми проходимо в нашому житті. І Біблія нас сьогодні закликає: завжди радійте, без перестанку моліться, подяку складайте за все. Друзі, я знаю, що ми багато сьогодні, як ніколи, просимо у Бога. Ми кажемо: Господи, захисти наш край. Господи, змилуйся над нами. Господи, почуй нашу молитву. Але давайте в цих всіх молитвах, в цих всіх проханнях ми будемо відкривати з вдячністю, щирістю наше серце перед Божим лицем, радіючи, знаючи те, що навіть якщо і піч, то в печі він з нами. Знаючи, навіть якщо лев'яча яма і леви попереду, то Бог і там ніколи не залишить. Тому що Його ім'я, воно наречене над нами. Він є наш батько. І сьогодні є повод, є причина, чому нам сьогодні, чому ми повинні сьогодні радіти, друзі. Тому що ми маємо батька на небесах. Ми маємо того Бога, який сьогодні каже до твого і до мого серця: сину мій, дочко моя, не бійся. Сьогодні є причина радості в твоєму житті. Можливо, сьогодні все говорить проти тебе. Можливо, сьогодні все говорить в твоєму серці, а де ж взяти цю радість? То сьогодні Бог, Він промовляє найперше до мого і до вашого серця. Сину мій, радій. Не знаю, чому проходиш це в житті. Не, ми не знаємо, чому це прийшло в наше життя, чому це прийшло в наш край. Але, друзі, давайте в цей час, як ніколи, ми будемо більше відкривати уста свої для хвали. Ми будемо більше відкривати уста свої для радості. Ми читали останній текст, який я зачитував, і каже, і мир Божий, що вищий від усякого розуму, усякого розуму, хай збереже серця ваші та ваші думки у Христі Ісусі. Коли наші уста, коли наше єство, коли наш розум, він сповняється Божою радістю, він сповняється Божим миром, тоді ми наповнені Божою любов'ю, ми зможемо тільки тоді радуватись. Ось є джерело радості. Одного разу учні прийшли до Ісуса Христа, і Він каже, і вони кажуть: Ісусе, ми таке звершили. Ісус до них говорить, каже, не радійте. А Він далі промовляє до них, а радійте тому, що імена записані ваші в книзі життя на небесах. Друзі, наші імена записані на небесах. Є причина для радості. Не маємо сьогодні ми, схиливши свої голови, сумувати. Ми не маємо сьогодні Тривожити своє серце. Тому що написано в Божому Слові, каже, коли побачите, що буде це все навколо вас відбуватися, що написано, стривожтеся, опустіть ваші голови. Ні. Друзі, написано, підніміть ваші голови до небес, тому що визволення ваше близько. Він скоро гряде забрати свою церкву. Друзі, а сьогодні в нас є повод для того, щоб радіти. Наші імена записані в книзі життя, за що слава нашому Богу. Я би хотів би, щоб ми сьогодні разом помолилися і подякували Богові, друзі, за те, що імена наші записані в книзі Агнця. Давайте ми разом, ставши на наші ноги, помолимося. І я попрошу помоліться за нашу команду, яка буде відправлятися.